До війни Україна виробляла достатньо їжі, щоб прогодувати 400 мільйонів людей протягом року. Але через війну українським аграріям потрібна підтримка, щоб фермери могли сіяти, доглядати поля, вирощувати врожаї, збирати зерно, зберігати вирощену продукцію та постачати для виробництва їжі. Дякуємо за щоденну їжу на наших столах. 16 жовтня – Всесвітній день їжі. Підтримуємо фермерів. Підтримуємо продовольчу безпеку.